Доброго дня, малята! Рада вас всіх вітати! Дітки, на нашій землі є одна країна. Вона гарна, чарівна, неповторна, для нас єдина. Живуть на ній люди добрі, працьовиті, розумні, наділені різними талантами. В цій чудо-країні люди засівають поля, співають пісні, а крім цього ще й на бандурі грають і вірші складають. Що це за країна, здогадались? Так, це наша Україна. З давніх давен український народ зберігав свої традиції, створював обереги. Ви вже знаєте, що існують українські народні символи. Давайте пригадаємо, що ж вони означають для українського народу. Калина – символ вогню, сонця, непреривності життя роду українців і України. Стоїть над водою червона калина, віками про неї складали пісні. Це образ твій світлий, моя Україна, він чистий і ніжний, як цвіт навесні. Рушник – це оберег вірності і любові, символ єдності, сім'ї, любові до рідної землі, до матусі і коханої дівчини. Це символ нашого народу. Вишивала я рушник власними руками, гантувала залюбки всіми кольорами, мов жива на полотні калинова гілка, сонях квіти унизу, все до ладу доведу. Вінок – символ молодості, життєвої сили, дівоцтва. У віночку нашім різнобарвні квіти – символ України і дарунок літа. Вишиванка – це український національний одяг, його теж вважають народним символом. На свята уся сім'я, мама, тато, навіть я, вишиванку одягаєм. В центрі міста ми гуляєм, хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Верба – символ родинного вогнища. Навколо дерева водили молоду пару, під деревом молодь призначала побачення. Вербова гілка зацвіла у мене на столі, як символ сонця і тепла, що сховався у млі. Хлопчики і дівчатка, зараз я пропоную зіграти в гру. З двох картинок треба вибрати ту, на якій зображені символи нашої країни. Діти, який український народний символ треба вибрати на цій картинці? Правильно, віночок. А де український народний інструмент на цій картинці? Правильно, це бандура. А хто із хлопчиків вдягнений в український національний костюм?
Вірно, хлопчик в шароварах. Молодці, ви все правильно відгадали. Як добре, що ви згадали усі народні символи України. Ми повинні їх шанувати та оберігати. Саме ці символи створили нашу Україну. До зустрічі, малята!